Давай поговоримо, як визначити дієвідміну дієслів. Дієслова теперішнього і майбутнього часу змінюються за особами. Саме за особовими закінченнями можна поділити дієслова на дві дієвідміни. Дієслова першої дієвідміни мають такі особові закінчення: я слухаю, цвіту, ти слухаєш, цвітеш, він, вона, воно слухає, цвіте, ми слухаємо, цвітемо, ви слухаєте, цвітете, вони слухають, цвітуть. У другій дієвідміні ми маємо такі особові закінчення: я люблю, кричу, ти любиш, кричиш, він, вона, воно любить, кричить, ми любимо, кричимо, ви любите, кричите, і вони люблять, кричать. Особові закінчення містять ненаголошені голосні, які перевіряються належністю дієслова до певної дієвідміни. Ми помітили, що в першій дієвідміні були такі закінчення еш, е, емо, ете, єш, є, ємо, єте. І в третій особі множини уть, ють. А в другій дієвідміні иш, ить, имо, ите, їш, їть, їмо, їте, в третій особі множини ать, ять. У першій же особі однини і в першій і в другій дієвідміні були однакові закінчення у, ю. Тому ми їх і не розглядаємо. Для чого нам це потрібно знати? Тому що існує зв'язок між написанням у е, ненаголошених особових закінченнях букв «і», чи «е», «є» і належністю до дієвідміни. Тобто, ось ми тут можемо помітити, якщо у третій особі множини буде закінчення ать, ять, то ми пишемо и, ї у решті закінчень. А якщо у третій особі множини уть, ють закінчення, отже, ми маємо у ненаголошених голосних цього дієслова у закінченнях букви е і є. Першій дієвідміні, якщо у третій особі множини ми бачимо закінчення уть, ють, то будемо писати у закінченнях інших особових форм, крім першої особи однини, букви е і є. У другій дієвідміні, якщо ми бачимо у третій особі множини закінчення ать, ять, то писатимемо букви і, ї в закінченнях інших особових форм, крім першої особи однини.